Ринок телеграму видозмінюється. Він вже не настільки легкий і дешевий, як був у двадцять другому році, наприклад, в двадцять третьому, коли були просто чудові можливості. Я показував неодноразово, як купував канал, і він окупався за місяць-півтора, а далі просто працював плюс. Зараз же треба буде розуміти, що окупність буде не така висока, треба буде чотири, десь шість місяців чекати того, щоб вийти в нуль і далі працювати в плюс. Але все ж це чудова можливість.
Ви досі можете або створити свій канал, або купити готовий, як я особисто вам показував на своєму досвіді, і просування власних каналів, і якщо ви купили один чи сітку каналів, це може класно приносити. Якщо, знову ж таки, ви маєте всі необхідні контакти, біржі, щоб потім розміщувати оголошення з продажем своїх каналів, реклами в них, заливів, можливо, і так далі. І щоб вас не обманули при угоді купівлі-продажу, тобто треба мати гарантів. Все це, якщо ви маєте, то, звісно, можна заходити в цей ринок.
Я вже неодноразово сітку своїх новинних каналів і кілька тематичних, які в мене є, показував. Якщо ви маєте дійсно розуміння, що ага, я хочу зайти в ринок телеграму, я готовий тут працювати не один день, не два, а місяцями, може навіть роками, тоді ви можете сміло заходити, купувати готовий канал або розвивати свій з нуля, залежно від того, які у вас потреби, яка у вас ситуація. Ми з клієнтами, хто в закритому каналі, можемо конкретно їхній кейс розібрати, подивитися, що їм вигідніше, свій розкачувати канал чи купити готовий. В будь-якому разі ви можете тут зайти і заробити.
Усі пропозиції ви можете розглядати, перевіряти за допомогою різних сервісів, про що я вже на каналі розповідав. І, власне, заходити обережно, наприклад, як я особисто робив. У мене було кілька своїх каналів, які я розвивав рекламою, заливами і переганяючи людей з Інстаграму. І потім, коли я побачив, що так, це дійсно класно, почав і з вами цим ділитися. Хто з двадцять другого року слідкує, бачив весь цей шлях і в списку відтворення на каналі це є. Поступово почав докупати канали, тому що бачив різні смачні пропозиції. Ось, наприклад, бачите, регіональний канал, хороше охоплення, велика аудиторія. Чудова можливість, якщо, ну, треба ж знову таки його перевірити на накрутку, якщо це все дійсно так, то прекрасна можливість заробляти на ньому. Так само дивимося далі новинний політичний канал, також двадцять одна тисяча людей. Живий активний канал, якщо, знову ж таки, він дійсно не накручений, все це в закритому каналі перевіряємо обов'язково, тоді ви можете сміло вкладатися в це, розуміти, що він окупиться, і далі працюватимете в плюс.
Усі боти, чати, контакти адмінів, закупів, біржі реклами – все це плюс можливість зі мною консультуватися, ставити питання по веденню, просуванню каналів.
Я зібрав у закритому каналі. Ви можете до нього долучитися і, власне, користуватися всіми цими можливостями, не вишукувати їх десь там потрошечку.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
У вас ще є можливості зайти в Телеграм, розкачати канал або купити, відбити його за там, чотири, п'ять, шість місяців і далі працювати в плюс. Це чудова можливість. Підіть, знайдіть ще бізнес, де така хороша дохідність буде. І, власне, тоді вже можете розвиватися далі або паралельно розкачувати свою сітку. Детальніше, як я сам займаюся Телеграмом, дивіться ось на кінцевій заставці. Ну і чекаю вас у закритому каналі, щоб полегшити вам просування.